Мати, яка хотіла спалити себе під ТЦК, догнала сина на Рівненщині. Забрали з будмайданчика прямо у робі. Лучанин розповів, як його мобілізували ТЦКшники. На Ковельщині у чоловіка вилучили цілий арсенал боєприпасів. Обранці громади підтримали будівництво хоспісу у Луцьку. У глибокій скорботі громада Луцька. Жорстока війна забрала життя солдата. Житель села Великий Омеляник, 41-річний Юрій Крисюк, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого навідника першого мінометного взводу першої мінометної батареї. Юрій Крисюк поліг 27 серпня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. Під час виконання бойового завдання загинув 29-річний підполковник Олексій Месь з Луцька. Захисник проходив військову службу за контрактом та був зарахований до особового складу військової частини на посаду командира ескадрильної підтримки, заступника командира операційної групи. Підполковник Олексій Месь загинув 26 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Знову сумна звістка надійшла у Турійську громаду. Від важких поранень, отриманих під час бойових дій із захисту України, у військовому госпіталі помер воїн із села Бобли, 37-річний Максим Оксентюк. У чоловіка залишились батьки, дружина та двоє синочків. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголосили триденну жалобу. Про чин поховання буде повідомлено додатково. Сумна звістка прийшла і в село Раків Ліс Камінь-Каширської громади. Повідомили про загибель вірного захисника України 32-річного Дмитра Рабого. Загинув воїн 27 серпня цього року у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Деталі зустрічі кортежу із тілом та поховання загиблого повідомлять згодом. На Ківерцівщину на щиті повернувся Олександр Сухіна. 39-річний воїн народився у селі Журавичі Ківерцівського району. Останні роки жив і працював у Кам'янці-Подільському. Одружений, виховував двох діток. Призваний на військову службу по мобілізації 14 червня 2024 року. Служив інспектором прикордонної служби. Серце солдата зупинилося 23 серпня цього року унаслідок захворювання. Прощання із воїном було велелюдним. Скорботний кортеж зустрічали усім селом. Відспівали героя у Свято-Миколаївському храмі села Журавичі. Поховали Олександра Сухіну на місцевому цвинтарі.
На війні загинув колишній працівник департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, 31-річний Андрій Главацький, капітан, командир роти, офіцер, який до кінця залишався вірним військовій присязі і перебував зі своїми хлопцями на позиції, поліг у бою 20 серпня у результаті ворожого обстрілу у районі населеного пункту Водяне Донецької області. У пам'яті рідних, близьких та колег Андрій залишиться як хороша і добра людина. Він завжди був на стороні правди та честі, був справжнім патріотом та загинув за Україну. У Ківерцівську громаду знову надійшла чорна звістка з фронту. Загинув у бою за волю і незалежність України старший солдат, 47-річний Олександр Матіюк. Поліг герой 25 серпня цього року на полі бою поблизу Часового Яру Донецької області, отримавши поранення несумісні із життям під час мінометного обстрілу ворогом позицій сил оборони. 30 серпня герой назавжди повернеться до рідної домівки. Поховають героя на Алеї Слави міського кладовища. Ратнівська громада втратила ще одного свого героя, вже 44-го. А село Краска у глибокому потрясінні, оскільки зустрічали першого полеглого. Там прощалися із захисником Сергієм Бідзюрою. Життя 40-річного бійця трагічно обірвалося 18 серпня на Харківщині. Вічна пам'ять та честь усім полеглим захисникам.
29 серпня в Україні відзначають День пам'яті загиблих захисників України. Цей день держава започаткувала у 2019 році, адже з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році.
30 українських військових б'ються у повному оточенні, інші здаються в полон. Їм на допомогу відправляють групу 70
Не вистачало інформації.
Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості.
Задача мінімум була виконана, задача максимум не була виконана, тому що зрозуміли, що
Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня
Самойлівки. Група відходить.
розуміти.
29 серпня став соняшник. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності.
У селі Копилля Луцького району місцевий мешканець під мухою кермував трактором. Проте, не впоравшись з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. На місце події прибули медики та правоохоронці. На тракториста склали відповідні адмінматеріали за керування у стані сп'яніння та доставили у медзаклад на обстеження.
42-річний житель Колківської громади, керуючи трактором у стані сп'яніння, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб перекинувся. Тракториста доставили у лікарню для обстеження. На нього поліцейські складуть адміністративні протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Порушнику загрожує 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на рік.
У жителя Турійської громади під час обшуку правоохоронці знайшли чималу кількість незаконних боєприпасів. Серед арсеналу волинянина – гранати, запали до них, набої, магазини до зброї та інше. Усе знайдене вилучили та відправили на дослідження.
Сьогодні під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання жителя Ковельського району поліцейські вилучили 5 гранат, 11 запалів, понад 600 набоїв та штик-ніж. Усе вилучене направили на дослідження. За фактом незаконного поводження з боєприпасами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
27 число. Мене запшикали балончиком, засунули в бус і везуть у невідомому напрямку. Люди, очніться, робіть щось з цим.
Це 25-річний лучанин Іван. Не дивлячись на свій юний вік, на його піклуванні двомісячне маля й дружина, яка має групу інвалідності. Ще 23 липня його прямо в робі забрали з-під будівельного майданчика і завезли в приміщення ТЦК, що на Тремнівській. Там, каже чоловік, він пробув 5 діб, допоки, як стверджує, його силоміць з казарми не вивели в бус, який їхав, напевно, що на полігон.
Що ви робите? Що ви робите? Я кажу, встав, іди сам. Ти не можеш бути нормальним пацаном? Що? Таким, як я, так іди попробуй.
Врешті, пригадує Іван, водієві зателефонували і опісля цього його попросту висадили на півдорозі. Чоловік вважає такі дії співробітників ТЦК щодо себе незаконними. Каже, нічого не підписував, проте не встиг пройти ВЛК, як документи на його відправку вже були готові. І що цікаво, в резерві вже значилось, що він успішно пройшов ВЛК в Любешівському ТЦК. І це при тому, що всі ці 5 діб утримувався в казармі у Луцьку. Чоловік порвав ці документи.
Перший раз, як мене хотіли забрати, це, по-моєму, неділя була, 25, після суботи, коли Коли вони оце от все підробили і вже сказали, що все готове. Коли я порвав, вони його відновили, да. В неділю мене зранку розбудили зі словами «Вставай з віщами». Я відмовляюся. Все, що я говорю, я відмовляюся. Я зразу викликав поліцію для фіксування, значить, відмови моєї і в паперовому вигляді. Значить, я вийшов на вулицю, якраз під'їхали поліція.
Ви заявник?
Да.
Управління патрульної поліції, лейтенант поліції Петроков.
Добре.
Що у вас трапилось?
А чого камера виключена?
Що?
Чого камера виключена?
Йдіть на зарядку, поставте, включу.
Включіть.
Ну, нажимайте, включайте.
Ну, я сам знаю, як вона включається.
Во кнопка.
Ви що, серйозно чи що? І у вас теж камера виключена?
Розрядилась.
Та найбільше обурює хлопця ставлення, з яким зіштовхнувся в стінах казарми ТЦК. Каже, йому погрожували і знущались через те, що він відмовляється проходити ВЛК і йти служити. На підтвердження своїх слів надав запис телефону.
У вас так маленько сталося, яким ти думаєш? Ти хочеш руку прекрасно, я тебе за 2 секунди. Не хоч ти здоровий, не здоровий. Раз, два, три, є. Ні.
Добре.
Не хуй течеш. Бо я спортсмен по рукоприкладству.
Я відмовляюсь із власних причин.
Какой ты отмовляешься, нахуй?
Помімо здоров'я свого.
Ты поедешь в дерьмо своей отмовой. И будешь сидеть тут, пока не согниешь, понял?
Добре.
Согниешь тут. Никуда ты не пойдешь, и тебе братуха на полигоне не поможет.
Варто зауважити, що на ТЦК та СП дійсно покладені обов'язки мобілізації та агітації громадян іти служити. Вони керуються Конституцією та законами України, а також указами президента та постановами Верховної Ради. Проте навряд чи десь там прописано дозвіл на подібні дії, яких зазнав Іван. Для тих, хто відмовляється від повістки чи йти на службу, не маючи на те підстав, є законні методи впливу. Це штрафи та кримінальна відповідальність. І аж ніяк не застосування сили, обмеження в пересуванні, приниження чи погрози. Принаймні тоді у людини є вибір – одержати штраф, кримінал чи все ж таки йти на службу. Як не крути, як не закривай на це очі, проте подібні дії по відношенню до військовозобов'язаних неприпустимі. В результаті такі методи мобілізації не те, що незаконні і не працюють, а ще й негативно впливають на мобілізаційний процес в країні, оскільки таке відношення лише відбиває охоту чоловіків іти захищати країну. Якщо на початку війни вони самі приходили під військкомати без всіляких повісток, то тепер ховаються від ТЦК, напевно, що побоюючись бути морально зламаними чи приниженими перед відправкою на війну. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Змогла наздогнати сина, коли його перевозили. Мати, котра погрожувала спалити себе під Волинським ТЦК, побачила сина аж на Рівненщині. Жінка розповіла, що, мовляв, його вже везли військові із полігону до Миколаєва. Нагадаємо, пані Наталія розказувала, що сина забрали до ТЦК у Любомлі на Volyn.
Там його били, не давали їсти. Ми визвали, через Київ ми визвали були поліцію і скору.
Як він так швидко опинився на Рівненщині, схоже, здивувались і самі військові, котрі везли Володимира.
Почекайте, якщо в Любомлі була зафіксована ситуація там про побиття вашого сина, то чому він зараз знаходиться в Рівному, в Рівненській області? Ви зараз, виходить, як? Куди це ви їдете?
Навчальний центр.
Як чуємо, готові документи.
Бойова повістка, у нього військовий квиток, всі документи.
Вова, ти виявляв бажання проходити ВЛК? Ти його проходив? Тебе били? Били.
З відео, котре надіслала нам жінка, чуємо, як воїни кажуть, що силоміць Володимира із полігону ніхто не забирав і наголошують, що вони не ТЦК.
Ми силоміць нікого не забираємо. Я можу зараз при вас поспілкуватися з сином, і він підтвердить мої слова, що ніхто його не забирав. Його привезли, вишикували. Ми кажемо, здоров'я дозволяє, є. Дозволяє, є. Є бажання в нормальну бригаду пойти чи немає. Поспілкувалися, відібрали, я ще раз кажу, з 60 людей двох. Є бажання, пішли. Нема бажання, ми нікого не тягнемо. Якщо б він сказав, у мене така ситуація, я буду зараз вирішувати питання, щоб петляти.
Того ж він, вибачте мене, коли він казав по-хорошому отак ТЦК, просто як одне було.
Ніхто б його не... Ми не ТЦК.
Військові зауважують, що їм потрібні мотивовані бійці.
Нам не потрібні ті, хто не хочуть, розумієте? Мені з ними сидіти в окопах. Мені не потрібні ухилянти. Ми не тягнемо нікого за руки, за ноги. Мені це не потрібно. Я вже навоювався з тими, хто не хоче.
На проходження ВЛК він теж не підписував. Ви кажете, то вам дали Мулькину грамоту, за нього підписали і вам віддали, нате, хлопці, забирайте.
Тож сиділи, спрашивали, хочеш? Ну, так. Так а на скажи, їбать, я не хочу, блядь.
Никто б не заморачивался и все.
Як згодом розповіла мати чоловіка, військові дали можливість, аби адвокат та поліція розплутували цей клубок і встановили, де ж правда у цій історії. Адже хочуть, аби мобілізація відбувалась, як закон прописав. Олена Лищук для новин на часі.
Пройшла чергова сесія Луцької міської ради. На цей раз засідання вже вдруге розпочалось не з гімну України, а з молитви.
Але визволи нас від лукавого. Амінь.
І знов ініціатором виявився Роман Бондарук, депутат від фракції «Слуга народу». Також звернувся до колег поводити себе гідно і не перетворювати сесію міськради на сварку.
Є принципом конструктивної дискусії і важливою практикою в демократичному суспільстві.
Чи то молитва, чи останні обстріли, які показали, що війна не десь далеко, а вже тут, депутати попрацювали, можна сказати, плідно. На сесію було винесено близько 150 питань. Обговорювали, звісно, питання компенсації пошкодженого зруйнованого майна лучан внаслідок обстрілу, що стався 26 серпня.
Для постраждалих жителів є три шляхи щодо того, яким чином відновити своє житло. Починаючи від, скажімо, розбитої шибки і закінчуючи більш серйозними пошкодженнями. Перший спосіб – це є державна програма єВідновлення, якщо люди бажають скористатися цією програмою. Другий варіант, яким чином можна отримати компенсацію від міського бюджету, це коли люди самостійно, наприклад, замінять вікно, візьмуть відповідні підтверджуючі документи, які будуть свідчити про проведення цієї операції, про придбання, про встановлення, і міська рада відшкодує їм з міського бюджету, з тих коштів, які вчора були виділені на засіданні виконавчого комітету, ці кошти. Третій варіант – це коли міська рада самостійно буде виконувати, буде наймати підрядників, буде виконувати ті чи інші роботи.
Вирішили, що крім коштів місцевого бюджету будуть залучати кошти від міжнародних донорів та благодійників. Міський голова наголосив, що вже є досвід застосування всіх трьох варіантів компенсації після обстрілів села Прилуцьке і подякував всім, хто приймав участь в допомозі на цей раз.
Хочу подякувати всім людям, які відгукнулися в скрутну для нашої громади хвилину, допомогти людям, допомогти розібрати завали всіх, хто зібрався безпосередньо в дворі цих будинків. Окремо хочу подякувати і ДСНС, і поліції, Національній гвардії, які по сьогоднішній день охороняють будинок для того, щоб не було випадків мародерства.
У приватну власність земельну ділянку викупив благодійний фонд для будівництва спеціалізованого закладу для допомоги онкохворим дітям, яким вже прогнозують найстрашніше.
Дитячий паліативний центр, дитячий хоспіс – це те, що обов'язково має бути в Україні, це те, що ми хочемо втілити і зробити. І хочемо зробити це саме в Луцьку. Ми будемо відкриті до того, щоб зі всієї України сім'ї могли приїжджати саме до нас, точніше в Луцькому районі, це село Зміїнець, де ми придбали, дякувати Богу, земельну ділянку.
Дівчина поділилась власним досвідом боротьби за життя її брата та звернулась з проханням надати дозвіл на розроблення проектної документації для подальшого плану будівництва хоспісу, який буде будуватись виключно за кошти благодійників.
Хотів подякувати цій людині, яка вже півгодини розказує, що вона хоче зробити. По одній простій причині.
Вона бере на себе якусь відповідальність. Вона пройшла це, протоптала своїми ногами. А ми вже півгодини задаємо їй питання. Шановні колеги, попрошу вас підтримати цю молоду людину з її гарною ініціативою.
Рішення прийнято. Дякую.
Голосували депутати і про збільшення резервного фонду з 300 тисяч до 5 мільйонів, і про перерозподіл цільових коштів. І знов повернулись до питання ремонту амбулаторії.
Чому ми не ремонтуємо дану амбулаторію? Чи ми просто при формуванні бюджету ховаємо туди кошти, щоб потім їх знімати?
На сьогоднішній день фінансовий стан наш такий, що ми повинні завершити ті ремонти, які ми розпочали. Це ремонт онкогематологічного відділення в перинатальному центрі, це ремонт операційних блоків в нашій міській лікарні. І далі будемо рухатися до амбулаторії. Звичайно, що ми будемо її робити. Але зараз розпочати роботи – це підготовчі роботи. Ми розпочнемо підготовчі роботи і зайдемо в зиму.
Готуючись до опалювального сезону, голосували про зміни в програмах підтримки комунальних підприємств «Луцьктепло», «Луцькводоканал». Підтримали зміни до програм регулювання чисельності безпритульних тварин, а також за зміни фінансування стадіону «Авангард». Не залишились поза увагою питання доріг та тротуарів.
Для того, щоб люди, які користуються кріслами колісними, могли цими тротуарами користуватися. Я в одному з попередніх засідання виконавчих комітетів дав доручення департаменту житлово-комунального господарства. Зараз ця робота нами проводилася з 2022 року, облаштування понижень біля лікарень, в місцях найбільшого скупчення людей, які користуються кріслами колісними, але цю роботу треба продовжувати.
Кошти, які підуть на пониження тротуарів, перерозподілять з надлишкових надходжень. А от по питанням передачі, тобто приватизації нежитлових приміщень, депутати не зійшлись в думках.
Є об'єкти, коли вони потрапляють в приватні руки орендарю, який проводить ремонт і використовує його. На сьогоднішній день міська рада не може собі виділити, дозволити проводити такі ремонтні роботи і потім здавати ці приміщення в оренду.
Поки що наша комунальна власність, це вбиральня в центральній частині міста, які в нас, ще раз нагадаю, що працює одна побудована, все ж таки ми гроші на неї знайшли, що треба військову експлуатацію ввести. І разом з тим, якби я рахую, що все-таки ці вбиральні треба, щоб місто залишало в себе на балансі і його ремонтувало.
Отже, затоплена та занедбана вбиральня в Луцьку в приватні руки так і не перейде. А чи знайдуться гроші на це в міському бюджеті, поки питання риторичне. Та й чи на часі воно? Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Людина становлення – так організатори назвали літню школу гуманітарних досліджень імені Омеляна Пріцака. Протягом 6 днів молоді і досвідчені дослідники з різних куточків України, що спеціалізуються в історії, філософії, теології, літературознавстві та культурології, вивчали у Луцьку взаємозв'язки між розвитком міського простору і гуманітарними аспектами. Дослідження ініціювали працівники Центру гуманітарних досліджень. Організаційно їх підтримала Луцька міська рада. Всіх учасників школи привітав мер Луцька, а головні спікери та організатори отримали пам'ятні подарунки на згадку про обласний центр Волині.
На жаль, ми живемо в час повномасштабної війни і є чимало проблем. І ми дуже часто говоримо про місто наше в контексті допомоги військовим, в контексті вирішення наших комунальних, побутових проблем. Але дуже часто за цією буденністю ми забуваємо про стратегічний напрямок, куди ми рухаємося. Ми забуваємо про те, щоб поговорити про наше місто в контексті історії, в контексті культури, теології, мистецтва. І це насправді дуже важливо, тому що коли ми будемо обговорювати ці питання, в нас будуть виникати запитання, яким ми хочемо бачити наше місто, наше міське життя, нашу громаду в майбутньому. І, звичайно, що в ході нашої роботи, цієї мисленнєвої, інтелектуальної, будуть народжуватися, напевно, і у всіх нас відповіді з приводу цього.
Поєднання давнини та сучасності Луцька через призму людських історій, а також дослідження, до прикладу, слова, краси, духовності у різних локаціях нашого міста. Спікери, організатори та учасники школи задоволені результатами і налаштовані на співпрацю у майбутньому та на нові цікаві проекти.
Ця школа поєднує в собі 3-4 важливих компоненти. Це досвідчені науковці, молоді науковці і дієвці. І це таке поєднання різноманіття, ну і це спроба розмовляти на академічній мові, на дієвій мові, на такій прагматичній. Намагаємося, ну я думаю, це за задумом, саму школу робити так, що вона, можливо, буде в різних містах і буде присвячена різним особистостям, які щось символізують. І ця школа присвячена Омеляну Йосиповичу Пріцаку, який був науковцем і дієвцем, ну і в собі поєднував ці дві важливі компоненти, ну, на які ми ставимо акцент.
Для мене це перша літня школа в період війни, повномасштабного вторгнення. І вона дуже важлива, тому що є багато програм розвитку стратегії, трансформації міста, країни, але ж недостатньо людей, які спроможні трансформувати культуру суспільства, країну, міста. Дуже важливо, що нас приймає Луцьк, Тому що це місто найбільших культурних активів, які все ще не є ресурсами для трансформації. І це дуже важливо, що це не освітній чи просвітній проєкт, але ж ініціатива, з якою ми намагаємось народжувати ідеї для трансформації міст. І Луцьк, безумовно, одна із столиць, культурних столиць України, як
Сама ідея школи створити спільноту молодих дослідників і навколо цих молодих дослідників створити сітку, таку мережу дієвців, які би могли використовувати ті ідеї, з якими працюють дослідники, для того, щоб зробити щось із реальністю, тобто, наприклад, трансформувати місто, створити інституцію і так далі. Ми з різних точок гуманітарних дисциплін, з історичної, з теологічної, з філософської, з літературознавчої підходимо до цього питання, як відбувається становлення людини і становлення спільноти, і як це пов'язано з простором Луцька.
Ця креативна школа – продовження луцьких резиденцій, що покращують імідж нашого міста і роблять його більш привабливим для туристів.
У нас вже відбувалася літературна резиденція. Сьогодні у нас тиждень перебувають науковці різних сфер, які досліджують якісь свої питання. І ці дослідження відбуваються на різних локаціях міста і за містом.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі. Не минуло і півроку з часу презентації дебютної книги ветерана АТО і військовослужбовця Богдана Пташника «Воскресіння атлантів», як він ексклюзивно розповів про своє вже видане друге літературне творіння. Чоловік написав дебютну книгу майже за місяць, аби читали діти. Другий твір Юрій Хмельницький «Чуднівська битва» дався Богдану Пташнику майже за 2 місяці. Автор глибше дослідив історію України та хотів би, щоб, прочитавши його книгу, школярі та й дорослі переосмислили події давнини та роль деяких державних діячів.
Якийсь момент я зрозумів, що відправна наша точка, яка впливає на наше мислення, на наш розвиток, індивідуальний і загальнодержавний, це була історія 17 століття. І недаремно наші, скажімо так, малодружні сусіди особливо і велику увагу приділяють саме цьому періоду. І недаремно, я не хочу казати, чи цей Гоголь з Кулішем, чи вони свідомо це робили, чи мимовільно, але вони зробили те, що потрібно було Російській імперії і, відповідно, російській історіографії. Вони зобразили бездержавну націю, яка готова продаватися.
Богдан Пташник вважає, пора виправляти імідж українців, зокрема козаків, який створюють ще у шкільні роки на уроках історії та літератури.
Шароварщину, як на мене, потрібно якось Ну відходите від цього. Ну, слухайте, ви вибрали символом шаровари. Ви бачили мушкетера французького мушкетера 17 століття? Його на штани. Та там такі шаровари, що наші козаки відпочивають. Хтось говорить про це. Ну, у нас, да, у нас якийсь там незрозумілий чувак в шароварах із голим пузом, і це наш герой, який вічно п'яний, який незрозуміло за що воює. Це не воїни якісь були, вони воїни ставали магічним чином чомусь. Коли ми були насправді європейським народом, дійсно європейською нацією, яка дійсно була в парадигмі європейських цінностей.
Автор досліджував історичні події, зокрема Чуднівську битву, Чорну Раду та вагомих для України особистостей, як то Юрій Хмельницький та Іван Брюховецький. Богдан Пташник зізнається, одного з реальних історичних персонажів із Франції трохи переніс у часі, тож художні елементи у книзі теж є. Щоб краще зрозуміти важливі нюанси історії України, військовослужбовець радить школярам і вчителям не лише свою книгу.
Щоб в 9 класі, перш ніж вивчати Тараса Бульбу, перш ніж вивчати Чорну Раду, прочитали спочатку діти оцю книгу. Прочитали також, вивчали з 9 по 11 клас історію русів. Це дійсно захоплива книга. Що прочитали того ж самого Немирича, Дискурсо де Белла Московітіко. Це захоплива і, скажімо так, дуже вчасна на даний момент праця. І хоча б це, як на мене, дозволить хоча б якось зрівняти оте вже канонічне ставлення, зневажливе ставлення до своєї історії.
Богдан Пташник планує презентувати свою другу книгу вже найближчим часом. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.